Молодец. По ниточке, да? И оставили в этой руке микрофон.
Тепер Людмила Барбір не лише актриса та телеведуча, а й професійна співачка. І допоміг їй у цьому Олександр Пономарьов. Раз на місяць на три дні його студія перетворюється на школу.
Підказали мені, як правильно працювати з диханням і з вокалом, і акторська майстерність.
У невеличких групах разом із відомими українськими зірками навчитися співати можуть усі, хто цього забажає.
Цей простір, ця студія звукозапису, да, на три дні перетворюється для цих людей в їх дом, в їх фортецю, де вони не мають зовнішнього впливу, де вони можуть займатися тільки тим, чим вони хочуть займатися. Тобто все, що пов'язане з роботою на сцені.
Чи збирається наша Людмила Барбір підкорювати музичні горизонти, не зізнається. Та нові уміння їй точно стануть у нагоді.
Втомлена, щаслива і е, найголовніше, що я дуже для себе багато взяла. Ти бачиш себе щирим, відвертим, от, от згадуєш ту дитину маленьку, яка в тобі сидить. Іноді таке щось утнеш, що ніколи б від себе взагалі не, не очікувала, що ти таке можеш і в тебе так може вийти, а виходить, і ти можеш.
Снег, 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 летит с небес не тая. Ты рядом хочешь быть, я знаю.